Вітаю! В цьому відеопоясненні ми розглянемо з вами тему уроку модель сутність зв'язок предметної області. Вам треба вдома буде опрацювати додану презентацію або переглянути дане відео, яке зараз я буду демонструвати, і е, розробити модель е, сутність зв'язок для створення такої бази даних. Це телефонний довідник учнів класу, який повинен містити дані про номери стаціонарного і мобільних телефонів учня, його прізвище та ім'я, адресу. І оформити цю E R L-модель згідно з правилами. Ну, рекомендую я це створювати, цю модель в Google малюнки. Це я далі продемонструю. Давайте все по порядку. Все ж таки розглянемо, що таке у нас модель, сутність зв'язок предметної області і як цю модель створювати. Ну, давайте почнемо з того, що для створення бази даних, якщо стоїть перед вами така задача, вам треба визначитись, по-перше, це з предметною областю. Ну, якщо, от, наприклад, ви створюєте базу даних для школи, це предметна область, іде школа. Далі вибирається, навіщо нам ця база даних потрібна, що ми в неї будемо зберігати, що нам треба буде швидко знаходити в цій базі даних. І ми визначаємо з вами об'єкти бази даних. Вони ще називають сутності, сутності бази даних. Ну, якщо говорити про ту школу, то взагалі-то ми вибираємо, ну, що в нас в школі там такі об'єкти, про які нам важливо знаходити інформацію, це про учня, про вчителя, про розклад, ну і багато чого іншого. Коли ми визначили з вами з об'єктами, сутностями, то ми визначаємося з властивостями кожної сутності. Ну, наприклад, учень. Які властивості нам потрібні тут? Нам, може, колір очей учня або учениці не потрібні, але що нам потрібно? Ну, по-перше, прізвище, ім'я по батькові, адреса, де проживає, в якому класі вчиться.
Ну і такі основні оцінки його, але оцінки можна створити як окрему сутність оцінки і винести оцінки кожного учня. Ну і це все продумується. Коли ми з вами визначилися уже з властивостями кожної сутності, тобі ж кожного об'єкту, то ми потім вже визначаємося з ключами в кожної, як кажуть, сутності, тому що ми працюємо з вами де? В реляційній базі даних. Реляційна база даних, згадаємо, вона у нас складається з таблиць, але не просто з таблиць, а таблиць, зв'язаних між собою, якщо це не одна таблиця. А, звичайно, база – це не одна таблиця. І тому складається така схема. Ми говоримо структура перед тим, як створювати, щоб по ній зручно було створювати саму базу даних. І це називається E R-модель. Тобто ми оцю схему зв'язків, схему е, сутностей, е, відношень між ними ми е, з вами проєктуємо в вигляді схеми, її ще називають E R-модель. Що відображає ця E R-модель? Відображає імена таблиць та їх атрибутів. Ну, таблиця – це у нас сутність в нашій реляційній базі даних, а атрибут – це властивості в кожній вибраній таблиці. Тобто по даній сутності ми вибрали властивості. А далі склад первинних ключів. Ми знаємо, що таке ключ. Це первинний ключ, це поле, значення якого не повторюється. Потім зв'язки між таблицями, ну, множинність цих зв'язків. Все це показується на цій E R-моделі. Для того, щоб створити таку E R-модель, є правила. Правила, так як от ми, згадайте, з вами створювали блок-схеми, алгоритми, ми говорили, які фігури для чого призначені в створенні блок-схеми. Те ж саме тут є і при побудові моделі. Наприклад, таблиці позначаються прямокутником, в яких вказуються їх імена. Імена атрибутів таблиць з'єднуються відповідними лініями. Ключові атрибути позначаються символом зірочка. Зв'язки позначаються ромбами, що сполучаються з прямокутниками. Тобто ромб – це показує зв'язок.
Як зв'язується одна таблиця з іншою таблицею. А множинні зв'язки вказуються на лініях, що сполучають ромби з прямокутниками. Це символ один, ми знаємо з вами зв'язки. Давайте згадаємо, зв'язки буває один до одного, один до багатьох, багато до багатьох і багато до одного. І оці всі зв'язки визначаються і позначаються у нас на лініях зв'язку. Ну і ще у нас з вами самі властивості, вони познач... розміщаються в фігуру овала. І якщо глянути, ось є такий приклад, ну тут він, як кажуть, без овалів, оці властивості, а вони ось таким чином розміщені. Але е, можна і так для зрозумілості. Дивіться, ось іде прямокутники, ось вони йдуть, це в нас сутності. Якщо говорити, це в нас є база даних комп'ютерного магазину, нам її треба створити, продумати, що нам потрібно, які сутності. І вирішили, що потрібні нам комп'ютери, так як ми комп'ютерами там торгувати будемо. Далі, якщо магазин ще комплектуючими до комп'ютера торгує, обслуговування, тобто сервісні центри прив'язані до цього магазину. Ну і окремо модулі пам'яті, таким чином тут ось виділено в окрему сутність. Оце у нас сутності, зверніть увагу, комп'ютери, комплектуючі, модулі пам'яті і сервісні центри. Для комп'ютера вибрані властивості, як ми кажемо, атрибути: код, назва, дата і вартість. Зверніть увагу, тут код позначений зірочкою. Це значить, що це буде первинний ключ. Таблиці комп'ютери і комплектуючі зв'язані між собою через склад комп'ютерів. Така, такий зв'язок у них є. І зрозуміло, що зв'язок іде один до багатьох. Тобто один комп'ютер має багато комплектуючих, він може мати. А в самих комплектуючих у нас визначаємо первинний ключ, це серійний номер даного, даного, ну, який там комплект. Ну і тут ви звертаєте увагу, що це ромб, це вид зв'язку. От кожен комп'ютер обслуговується яким там сервісним центром. Ну і для сервісного центру вибрані властивості, назва і адреса.
Ну і аналогічно модулі пам'яті, зверніть увагу, які вибрані атрибути: серійний номер, тип, ємність, дата виробництва і гарантія. І зв'язок комплектуючий і модуль пам'яті, ну так як модуль пам'яті це як комплектуюча, це йде один до одного. Ну, а комп'ютери і обслуговування зв'язуються багато до багатьох, тому що багато комп'ютерів у нас обслуговуються багатьма, може бути, центрами. Ось таким чином, це один вигляд нашої Е Р-моделі. Ось інший вигляд, але ось в цьому вигляді немає зв'язків. Це якби робиться такий загальний, а потім продумується. Ну, це Е Р-модель бази продажу автомобілів. І зверніть увагу, ось є у нас два, дві сутності, це магазин і автомобіль. Вони розміщені у нас прямокутні фор-, прямокутники. Зв'язані вони між собою зв'язком продаж, зв'язок іде в ромбі. Ну, а в магазині вибрані такі е, у нас атрибути, тобто властивості: це назва, площа, адреса, продавець, телефон і директор. Ну, вважаю, що для магазину це достатньо. А для автомобіля вибрані властивості: модель, виробник, ціна, кількість, розміри, колір, дата виготовлення. А от про зв'язки. Зверніть увагу, якщо ми говоримо і бачимо з вами Е Р-модель, то е, отут визначте кількість і назву сутностей. Зрозуміло, що у нас тут дві сутності, магазин і автомобіль, їх дві. Властивості кожної ми з вами ось проговорили їх для одної сутності і для іншої сутності. Види зв'язків. От види зв'язків, зверніть увагу, тут можуть бути різними. В залежності від того, якщо є кілька, от, наприклад, є кілька магазинів, тобто не один магазин, а кілька магазинів, і є кілька моделей автомобілів. У кожному магазині є автомобілі тільки однієї моделі. І кожна модель автомобіля продається тільки в одному магазині. Якщо у нас з вами є кілька магазинів тут, але в кожному магазині продається тільки автомобіль однієї марки, моделі, вірніше, то це зв'язок у нас буде який? Багато, тут М треба ставити, а тут у нас до одного, тобто тут одиничку треба ставити. Це для такого зв'язка. А якщо є у нас автомобілі тільки однієї моделі, Вірніше, давайте так, є тільки один магазин, і він продає автомобілі тільки одної моделі, то зрозуміло, що тут зв'язок іде один до одного. Взагалі-то ось ці е, множинні зв'язки я задавала вам для визначення, ви як домашню роботу взагалі-то робили, але не бачили цю І Р-модель. Тому, е, коли ми з вами <clears throat> допрацьовуємо, то ми вибираємо, скільки ж у нас магазинів буде, як будуть продаватися автомобілі, і тут уже позначаємо цей зв'язок. Ось таким чином. Тобто ви повинні розуміти, давайте тепер так підсумуємо з вами, що у нас на І Р-моделі з вами сутності розміщаються в прямокутнички, а зв'язки між ними в ромб, властивості, як ми кажемо, атрибути кожної сутності, або ми ще кажемо об'єкти, вони в нас розміщаються, ну, давайте це у нас з вами іде такий витягнутий овал, да? Овалі. Ну, або ще можуть говорити, що це так прямокутник з, з такими округленими сторонами. Можна і так це зробити. Ну, і вказуються ключі. Отут ключі не визначені. Чому? Тому що е, треба думати зразу, скільки в нас тут магазинів може бути і скільки автомобілів. Тобто конкретно для чого ми робимо з вами базу даних. І тільки потім ми визначаємося з зв'язками тут. І для того, щоб визначитися зв'язками, ми визначаємося з вами з ключами. Що може бути ключем? Ну, наприклад, по магазині, що у нас може бути ключем? Ключ – це значення не повторюється. Ну, наприклад, у нас з вами може назва магазину бути ключем, якщо магазини у нас, ну, по назві не повторюються. А в автомобілі, ну, тут може бути взагалі-то модель. Якщо модель одна, то вона не повторюється, може таке бути, але взагалі-то, якщо ось тут ми не бачимо з вами атрибута, яке може бути ключем, ми повинні додати. Ми з вами говорили, для цього додається ще атрибут, як ми кажемо, поле, це будуть поля, зрозуміло, в нас в таблиці автомобіль. А тут в таблиці магазин будуть ось ці поля з такими назвами.
І е, яке поле може бути у нас ключовим, е, якщо ми бачимо, що такого немає в даній, коли ми продумали, ми повинні додати. Додати поле. Ну, взагалі додається поле ідентифікатор, це якби нумерація йде. Ну, тип цього поля, коли ви вибрали, то вже поле це заповнюється автоматично, воно саме заповнюється при створенні бази даних по номеру і не повторюється. Ось таким чином. Ну і завдання. Те, що ви більш детально опрацюєте дану презентацію, вам треба розробити модель сутність зв'язок для створення бази даних, телефонний довідник учнів класу, який повинен містити дані про номери стаціонарного і мобільних телефонів учня, його прізвища, ім'я, адресу. Ну і зрозуміло, що оформити Е Р модель згідно з правилами. Це у вас прописано і в завданні. Ось воно завдання. І тут все це прописано, я на початку це теж говорила, і з чого почати. Зрозуміло, що для створення нам потрібен програма, ресурс, де ми зможемо створювати схеми. Ну, у вас таких ресурсів, ви знаєте, багатенько. Це можна навіть в текстовому редакторі за допомогою у нас інструментів все це створити ці схеми. Ну, а я пропонувала вам створити це в Google онлайн-малюнок. У вас є створити, от, коли ви заходите сюди, у вас є малюнки. Все дуже просто. Ви заходите в малюнки, у вас зразу ж цей файл приєднується до завдання, тому що ви середовище завдання його створюєте. І у вас є інструменти якраз для створення цього малюнка. Тобто ви вже починаєте тут створювати. Ну, зверніть увагу, інструменти у вас є. Ось у нас інструмент фігура. Фігури, ось вони є у нас, зверніть увагу, ну, ось прямокутник, він вперше стоїть, є у нас з вами овал, ось він, вибираєте. Ну, якщо можна і вибрати і таку фігуру, але, ну, більш вона підходить до зразку, ось така фігурка. Коли ви починаєте вибирати цю фігуру, то, зрозуміло, вам треба її як в графічному редакторі, а це графічний редактор, її створити. Тобто ви створюєте малюнки, підписуєте, тобто можна зразу ж тут Підпис створити учень. От, ну, зрозуміло, що ви повинні відформатувати. Тобто зробити так, щоб воно було е, у нас так, як гарно. Тобто зробити ось таким чином. Е, якщо у вас вже ви працюєте з фігурою, у вас додатково з'являється панель, де ви можете заливати цю фігуру, колір змінювати, шрифт, ну і, зрозуміло, розміщення. Розміщення ось у нас вирівнювання, тобто по центру, ось таким чином. Тобто на початку створити фігури, підписати їх, які нам потрібно, а потім їх об'єднати, ось у нас є лінія, і підписати. Але для того, щоб це робити, давайте визначимося. Це нам потрібно створити з вами довідник телефонний. Ну, тут уже сказано, що вам треба якби дві сутності вибрати. Це учень, тому що ми для нього по учню створюємо довідник, і нам потрібно телефон, учень і телефон. Це дві сутності. Вибрали, тобто у вас буде прямокутник учень, тут буде прямокутник телефон. З'єднуються вони, ці е, сутності між собою ромбом, так? І що ми туди напишемо? Має. Учень має телефон. А тепер вибираємо з вами е, атрибути, або, як ми кажемо, властивості цієї сутності. Ну, для учня там теж сказано, що треба вибрати прізвище, ім'я і адреса. Тобто три ось такі там вказано. А по телефону там теж вказані, які сутності треба вибрати, ой, пробачте, атрибути для сутності на телефон. Це стаціонарний і мобільний. Ну, далі, ну, ось вас повинна, по великому рахунку, ви маєте створити ось таку модель. Це модель сутність зв'язок, телефонний довідник підписати гарно. Ось у вас іде учень і телефон, це сутності. Вони з'єднані між собою ромбом, і ми пишемо має, учень має телефон, да? А телефон має учня. Тому е, вибрані в учня властивості, атрибути, ще називають їх, це е, прізвище, адреса, ім'я. Тут ще ви зверніть увагу, є ідентифікатор. Чому? Тому що якщо ми хочемо е, з вами визначитися з ключем, в даній от таблиці учень. А це у нас, якщо ми створюємо таблицю в базі даних, то у нас буде таблиця учень і таблиця телефон. То у нас тут немає такого поля, який не повторюється, тому що ім'я може повторюватися, адреса теж. Ну, наприклад, у нас є два учня, вони між собою там або близнята і так далі, тобто прізвище, або живуть же по одній адресі, і прізвище одне. Ім'я може різне бути, але ж все одно ми розділили їх з вами на поля. Тому вводиться ідентифікатор. Це буде нумерація. І це буде у нас ключем, первинним ключем. А далі телефон. Телефон має властивості мобільний і стаціонарний. І якщо говорити, як вони між собою з'єднані, які зв'язки, то один до багатьох. Тобто один учень може мати багато телефонів. Він може і мобільний, і стаціонарний мати, це взагалі-то може таке бути. Ну, ось це ви мені створюєте, додаєте до завдання і здаєте. Якщо це робиться в онлайн Google малюнок, тобто так, як тут зроблено, взагалі, як я вам показувала, то воно вже взагалі-то додано. Але будьте уважні, я ставлю за це дванадцять балів, тому треба оформити, це значить відформатувати, тобто і залити відповідно так, щоб було зручно переглядати і розуміти, а до якої сутності відноситься у нас з вами яка властивість, да, можна по кольористиці зафарбувати. Підпис, що це таке, обов'язково повинно бути, що це, як називається ця U R L-модель. І обов'язково назву. Тобто ви отут в назві так і напишіть. От ви підписали, наприклад, заголовок, взяли його, скопіювали тут. Це у вас буде один до одного, щоб не шукати і вчитися це робити грамотно. Ми з вами, крім того, що ну, вчимось створювати U R L-модель, ми всі правила відповідно до оформлення теж повинні пам'ятати, до оформлення документа, до приєднання його до класу, все це, щоб не було тут якихось куча одиничок або нулів, де хто так робить. Ні. Повинна відповідність бути, як називається у нас цей малюнок і що він в себе, що в ньому розміщено, тобто що він в себе представляє. Для того і назви, відповідність ви повинні взяти для себе і керуватися це в майбутньому. Тобто не тільки в даному випадку, а завжди. Отже, я вам розказала, а ви оформлюєте згідно з правилами, І здаєте. Ну, я тут не дописала, зараз допишу. Так, здаєте те, що потрібно. Тому я чекаю на ваші результати. Бажаю вам успіхів, бережіть себе і до побачення.